Нема худа без добра, і хоча немає Наталки, я за нею дуже сумую, зате я можу, я в неї віджав радіомікрофон і тепер можу бігати по всій студії так. Отак от. А, і як я обіцяв на початку нашого ефіру, а, ми в кінці, от зараз будемо в рубриці «Телегра» розігрувати е, сертифікати від Іван Таксі для того, аби ви зручно і дешево могли пересуватися містом. І для того, аби е, виграти цей сертифікат, ви повинні відповісти на питання. Е, таке, не знаю, може на логіку питання. Як викликати автівку Іван Таксі, користуючись смартфоном, але не зв'язуючись по сотовому зв'язку з оператором? Ось таке питання. Набирайте телефони, які у вас зараз на екрані, і хто дасть правильну відповідь, той зможе дешевше і зручніше пересуватися по місту. Ось так. Ну і, в принципі, я не знаю, це завдання, мабуть, на, на логіку. На логіку таке завдання. Якщо у вас є смартфон, якщо є смартфон, от, і ви не набираєте номер оператора Іван Таксі, ось, і вам треба викликати машинку. Як ви це зробите? Подумайте, коли у вас є смартфон і там підключення до інтернету. Це насправді доволі легке запитання. І доволі просто це зробити. Ось, і якщо ви знаєте відповідь, терміново телефонуйте. Телефони ви бачите на своїх екранах і можете дешевше пересуватися і комфортніше. Це ж, я думаю, я думаю, це всім цікаво. До того ж, мені сумно зараз без Наталки, і ви зможете мене підтримати і поспілкуватися зі мною. Невже нікому не треба пересуватися зручно і комфортно по місту і, де, і дешево до того всього? Я не знаю, я зараз сам піду і зателефоную. Зараз сам собі піду, зателефоную і скажу правильну відповідь і зможу дешевше пересуватися. А, до речі, я вам сам кон- конвертик не показав. Зараз я піду візьму конвертик. Ось такий от конвертик від Іван Таксі ви можете виграти. Я не знаю, що там всередині, тому що я, на жаль, не міг ще такого вигравати. Ось, і, ну, саме тому не знаю, що всередині. А ви, ви зможете розгадати цю загадку, що всередині конвертику від Іван Таксі, просто набравши наш номер телефону і давши правильну відповідь на запитання.
Запитання звучить так. Як викликати автівку Іван Таксі, користуючись смартфоном і е, інтернетом, там, Wi-Fi, але не телефонувати? Так, і в нас є дзвоник вже. Алло, добрий, добрий вечір.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір, давайте знайомитися, як вас звати.
Алло.
Алло?
Меня зовут Андрей.
Андрій, дуже приємно. Скажіть, як викликати автівку Іван Таксі?
Ну, с помощью мобильного приложения Иван Такси.
Саме, саме так, правильно. Андрій, ви стаєте власником ось цього, ось цього конвертику з сюрпризами всередині. І е, для того, аби дізнатися, як саме отримати, <clears throat> як саме ви можете забрати цей конвертик, залишайтеся на зв'язку і зараз вам розкажуть, як це зробити. Ну, а я з вами прощаюся, змушений прощатися за браком ефірного часу. І зустрінемося ми вже аж після свят. І тоді повернеться Наталка, так що не переживайте, вона нікуди не дівалася. Тож гарних вам свят і нехай вам щастить. До зустрічі!
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.